Сергій, а що тебе надихнуло займатися саме ємнісним обладнанням?
Ну, колись я був студентом і попав на вечірку на пивоварню. Так ось магія виробництва пива мене тоді досить так захопила. А на той момент я працював ще системним адміністратором, потім інженером в сервісному центрі по ремонту комп'ютерів. Ну, на перші там пару місяців цікава задача на когось працювати, але потім це все стало мені досить скучно. І тоді ще таке перше враження з тої пивоварні мене надихнуло на створення власного бізнесу, отримання замовлень на виробництво саме пивоварень. Потім в процесі ми вже зрозуміли, що ми можемо виробляти не тільки пивоварні, а й ще інші ємності. Це розширило наш спектр клієнтів, сектор клієнтів.